Самотність,біль, розлука і терпіння — це все, що зараз маєш у житті. Так хочеться від близьких розуміння, та ти його не можеш віднайти. Твоя родина теж не розуміє і цим лиш рани серцю завдає, та іскорка надії ще жевріє на те, що шанс у тебе іще є. Тож ти послухай голос свого Бога, що промовляє тихо до душі: «Моя дитино, ця твоя дорога благословенна буде у кінці». Ти зараз йдеш і виходу не бачиш, твій горизонт у повній темноті, і ти, опустивши свої руки, плачеш. Не бійсь, дитино, я кажу тобі, цей шлях тяжкий, та ти його здолаєш. Ще трішечки, дитино, потерпи. Для тебе план свій ідеальний маю, але спочатку все ось це пройди. Господь залишив, думаєш ти часто, наносить ворог невимовну біль, і ти, неначе в клітці бідна пташка, терзаєшся всередині своїй. Ти думаєш, чому це допускаю? Напевно, я тебе вже не люблю. О ні, дитя, люблю, я просто маю свій план для тебе, і лише тому я дещо неприємно допускаю. Та все по плану, дороге дитя, не думай, що тебе за щось караю. Для мене цінна є душа твоя. Тож підійми опущені руки і з вірою у небо подивись. Там той, хто перетерпів тяжкії муки, хто в час недолі до Отця моливсь. А те, що зараз у житті проходиш, і той тяжкий, і болісний тягар, і те, що порятунку не знаходиш, як за ударом сиплеться удар. Я все це знаю, о дитино мила, мені довірся, я тебе веду. В той час, коли не стане зовсім сили, тебе на своїх крилах понесу. Не плач, дитя, я плани свої маю, тож дочекайся ти до того дня, коли душа немов зоря засяє, коли звершиться воля вся моя. Тебе люблю, про тебе пам'ятаю, благословив і ще благословляю. Амінь.